Медитація для ясності розуму. Ця практика допоможе очистити свідомість від зайвих думок і відчути легкість. Вона дає ясність, зосередженість та внутрішню стабільність на цілий день. Сядь зручно, заплющ очі. Дозволь диханню стати вільним і природним. Сьогодні, прямо зараз, цей простір для ясності розуму. Відпусти все зайве, не задумуючись, просто перестань давати увагу зараз у свої думки минулого, майбутнього. Збери всю увагу у теперішній момент, у цю мить. Подумки проговори: я відкриваю свій розум для чистоти, світла та ясності. Зроби глибокий вдих і видих. Уяви, що з кожним вдихом ти впускаєш у себе світло. Воно ніби прозоре, чисте, та до цього моменту ніким не спостережене. А з кожним видихом ти відпускаєш хаос, сумніви, перевтому. Дозволь думкам приходити і відходити, наче хмаринки на небі пропливають повз, наче потяг проїжджає, не зупиняючись. Не утримуй думки, тобі їх не потрібно утримувати. Просто спостерігай, як думки розчиняються у просторі свідомості, як з'явились, так і зникли. Відчуй всередині голови центр, ніби світлу точку ясності. Це той простір, що ти відкрила для чистоти, Зосередься на цій точці. Побудь тут увагою, без думок, просто спостерігай точку. І звідси розливається спокій, тиша і внутрішня чистота. Тут живе гармонія, баланс, рівновага, відсутність страху. Тут лише вдячність та любов. Тут спокійно і стабільно. Уяви, що твій розум як прозоре озеро. Вода спокійна, гладка, без жодних хвиль. В цьому відображенні видно істину, рішення, напрямок. Тобі нічого не потрібно вигадувати. Ясність, вона приходить сама. Знову повернись увагою в центр голови. Зараз ти відчуваєш легкість, свободу та безкрайність. Твій центр розливається по всій голові, по всьому тілу. Тіло стає енергійним, наче готове діяти. Подумки собі скажи: мій розум чистий, мій шлях ясний, мої думки впорядковані. З відчуттям внутрішнього світла всередині відчуй ауру свого тіла, яка вона завелика, чи може вона обійняти простір, в якому ти знаходишся, кімнату чи авто, а може вона ще більша, на всю квартиру, на весь офіс. Чи може вона настільки велика, що вміщує у себе весь будинок, і так і є.
Твоя аура настільки гармонійна, а
Твій розум настільки чистий та прозорий, вільний та безкрайній, що він може вмістити всю планету у себе.
Але вибір, на чому зосередитись, можеш зробити ти. На що пролити світло? І як мінімум, ти проливаєш світло, крокуючи сьогодні по дню. І де б не ступила твоя нога, там стає чисто, прозоро, ясно, вільно та легко. В кожній дії є твоє світло, в кожному рішенні, у кожному виборі, у кожній розмові, у кожній зустрічі. Не забувай, що ти несеш світло. Повернись увагою у тіло, відчуй своє тіло повністю, від голови до кінчиків пальців на руках та ногах. І з тією легкістю та чистотою, ясністю проживи свій день. Розплющ очі та спостерігай сьогоднішній світлий день. З любов'ю, славетна.